Верес Шахтар. Після двох матчів поспіль, де рівняни не могли відзначитися забитими голами, на них чекала зустріч проти одного із лідерів чемпіонату. Верес дуже якісно провів майже годину у матчі проти чемпіонів. Вже на другій хвилині Руслан Степанюк, набігаючи другим темпом, доклав занадто багато сили і з вигідної позиції пробив значно вище воріт. Згодом після подачі кутового з льоту пробивав Віталій Дахновський, теж не точно.
Я бачу завжди через роботу тільки. Тому що дійсно ви правильно підмітили. Інгулець, Полісся і е, можна назбирати, напевно, на, на шість-сім створених гольових моментів з цих ігор, де ми мали би забивати. Але, на жаль, не маємо голів. Працюємо, працюємо далі.
Шахтар відповів моментом Еліаса Артема Бондаренка. Далі ще моменти у гостей. Виконуючи передачу вперед, помилився Дмитро Різник. Ігор Харатін одразу пробив по порожніх воротах, але не точно. Ще декілька хвилин і голкіпер «Шахтаря» у стрибку з кута воріт витяг м'яча після гарматного удару Дмитра Кльоца з-за меж штрафного майданчика.
В принципі, непогана гра, чудова гра. І десь ми і очікували, що сьогодні ми зможемо е, деякі аргументи Шахтарю в цій грі. Е, але, на жаль, не використали моменти. Зрозуміло, що не використовуєш моменти, Шахтар е, кваліфікована команда. Десь ми і цим поплатилися.
По перерві із виходом Педріньо гірники додали у швидкості, але моментів у першій третині другого тайму майже не мали. Втім, зрештою, втома і коротка лава запасних рівнян почала даватися взнаки. На п'ятдесят дев'ятій хвилині «Шахтар» швидко розіграв аут. Артем Бондаренко виконав передачу вперед з правого флангу і Кевін ударом в дотик замкнув дальню стійку.
А другий тайм ми початок чуть-чуть, можливо, там сім-десять хвилин, де агресивно почав Шахтар. Але далі знову ми непогано вирівняли гру, десь знову бігали в свої хороші атаки. Ну і перший гол він вплинув, звичайно, бо ми розуміємо, що ми десь і почали пресингувати, більше грати з високої лінії оборони. Ну і в кінці ми поплатилися, хоча, я кажу, цим моментом я не задоволений, в будь-якому випадку потрібно гру доводити до кінця, не розвалюватися, ми десь трошечки розвалилися.
Навіть програючи, Верес мав зрівнювати рахунок, але знову не щастило і не вистачило реалізації. Остаточно опір гостей «Шахтар» зламав лише в ендшпілі гри. Голи знову прийшли з правого флангу. Відтак три нуль, Верес третій матч поспіль без забитих та перемоги. Ілля Томашевський, новини Рівного.